Поважну європейську подію саме неонатологів, тому що сьогодні ви якраз розглядаєте питання, присвячене проблемам матері та дитини, і, на наш погляд, саме новонароджені діти, вони є інші, вони відрізняються від дорослих дітей, більш старших дітей і мають певні особливості по всіх нозологічних формах, зокрема і коли ми говоримо про сепсис у новонароджених дітей. Взагалі-то неонатальний сепсис – це клінічний синдром, як ми всі знаємо, який пов'язаний з бактеріальною інфекцією. Він призводить до тяжких клінічних проявів, гемодинамічна нестабільність, якісь системні ознаки загальні, і все це може бути пов'язано з летальними наслідками. На сьогодні сепсис залишається провідною причиною неонатальної смертності та летальності, і всі ці показники залежать від того, яка країна за економічним розвитком. І в країнах з низьким і середнім рівнем доходу, як правило, смертність сягає до двадцяти п'яти відсотків, якщо культура позитивна крові, до дванадцяти відсотків при негативній культурі крові. І якщо країна промислово розвинена, то цей показник не, не, превиш-, не превалює більш ніж чотири відсотки. Хочу сказати, що року майже один і три мільйона дітей саме з неонатальним сепсисом та іншими інфекціями, десь дев'ятсот тридцять сім випадків на десять тисяч живонароджених дітей у світі в цілому, та двісті три тисячі смертей саме пов'язаних з сепсисом. Новонароджені, як я вже казала, непропорційно розподіляються і страждають на це захворювання в різних країнах з низьким середнім рівнем доходу та з, або з високою поширеністю інфекційних захворювань. Ось, наприклад, серед п'яти провідних причин смерті немовлят в Сполучених Штатах Америки бактеріальний сепсис є п'ятою за частотою причиною смерті немовлят в перші тридцять днів життя. Що відбувається в Україні? Ви бачите, що захворюваність на сепсис в Україні, на жаль, поступово збільшується протягом війни, і на то є передумови для такої ситуації. Ви бачите, що показники різняться між регіонами, і це залежить від епідситуації, це залежить від того, як ста-, від постановки діагнозу, це залежить від кваліфікації лікарів. І ви бачите, що показники дійсно різняться. На двадцять четвертий рік максимальна кількість була діагностована у Львівській області, потім йде Чернівецька, е, місто Київ на третьому місці і Волинська область. Хоча саме західні регіони на, під час війни прийняли на себе максимальну кількість пологів, і це саме жінки з прифронтових територій, внутрішньо переміщені, і тому, безумовно, кількість пологів в західних регіонах на, регіонах на сьогодні збільшилася. Тому і такі показники. На жаль, динаміка народжуваності в Україні стрімко знижується. Ви бачите, що в двадцять четвертому році народилося всього сто сімдесят вісім тисяч дітей, і серед них сорок три тисячі майже п'ятсот – це діти, які хворі народилися або захворіли відразу після народження. Певну кількість цих, цього показника складають доношені діти, але і майже вісім тисяч і передчасно народжені діти, які потребують лікування і уваги неонатологів відразу після народження. Серед провідних причин смерті новонароджених ви бачите, що в Україні в двадцять четвертому році четверте місце займав безпосередньо бактеріальний сепсис. Тому на сьогодні ви бачите, проблема актуальна, яку потрібно вирішувати і вміти правильно оцінювати новонароджену дитину, обстежувати та призначати лікування. Хочу сказати, що в неонатології ми розподіляємо бактеріальний сепсис на ранній неонатальний сепсис та пізній неонатальний сепсис. Вони дуже різні, різ-, різняться між собою, і зараз я вам ту різницю продемонструю. А щодо раннього неонатального сепсису, то, як правило, клінічні прояви починаються в перші сімдесят дві години життя, але за даними деяких авторів може виникати протягом перших сім днів від народження. Шлях передачі вертикальний, це пологові шляхи, це сечостатева система і найчастіші збудники стрептококус групи Б сорок три відсотки майже за статистикою, та на другому місці Escherichia coli, тобто грам плюс та грам мінус флора. Серед основних факторів ризику, які, е, передумови створюють для реалізації цієї проблеми у новонароджених дітей, це хоріамніонит у матері, це розрив амніотичної оболонки, яке триває більш ніж вісь-, вісімнадцять годин, та нелікована колонізація стрептококом групи Б матері, е, перед пологами.
Для того, щоб правильно орієнтуватися і вести дітей новонароджених саме з підозрою або з реалізацією неонатального раннього сепсису, треба обов'язково визначитися по тактиці і е, оцінити фактори ризику раннього початку неонатальної інфекції, зокрема, яка потім може реалізуватися в більш серйозну проблему. І серед цих факторів ризику червоними прапорцями є ймовірно або підтверджена інфекція в іншої дитини, якщо є багатоплідна вагітність, наявність у матері стрептококової інфекції у попередньо народженої дитини або колонізація матері під час поточної вагітності, бактеріурія, інфекція під час бактеріурія або безпосередньо інфекція стрептококова під час поточної вагітності. Ну а далі ті самі фактори, про які вам вже говорила, основні, включно з температурою високою під час пологів у матері. І коли ми оцінюємо фактори, ми наступним кроком повинні оцінити клінічні показники можливого раннього початку неонатальної інфекції, і серед ключових провідних показників є апное, судоми, потреба реанімації, потреба механічної вентиляції та симптоми шоку. Оце є головні критерії, на які ми орієнтуємося, а далі вже йдуть зміни системного характеру або локального характеру, які зазначені на даному слайді. На жаль, дуже обмежений час, тому я буду намагатися коротко вам все розказати. Так от, при підозрі на ранній неонатальний сепсис, коли є хоча б одне порушення клінічного стану з урахуванням терміну гестації дитини, треба обов'язково вирішити. І тут на сьогодні підходи в неонатології вкрай змінилися. Ми шукаємо можливість не призначати антибіотик, а навпаки, то, а не шукати привід його призначити. Тобто ось ця зміна стереотипів має вирішальне значення на сьогодні. Дуже ретельно треба визначити фактори ризику, клінічні прояви, термін гестації дитини. І якщо дитина з терміном гестації більш ніж тридцять п'ять тижнів, треба передивитися уважно, чи потрібно призначати антибіотик. Далі, чи потрібно контролювати показники життєвих функцій, клінічний стан дитини, можливо, на цьому і зупинитися, зробити паузу і за потреби повторно оцінювати стан дитини регулярно і в індивідуальному порядку. І у разі клінічного погіршення призначати додаткове обстеження і при підтвердженні інфекційного процесу призначати лікування.
Призначенні антибіотиків так само є певні особливості. Якщо дитина більш ніж тридцять п'ять тижнів за терміном гестації і є в наявності будь-яка сигнальна ознака, червоний прапорець, або щонайменше два інших клінічних симптомів, про які ви бачили, які ви бачили на попередньому слайді, або відповідно до рекомендацій веб-калькулятора, на сьогодні ми можемо його використовувати, спеціальний веб-калькулятор для оцінки ризику реалізації сепсису новонароджених дітей, тоді потрібно оцінити загальний стан дитини, призначити обстеження та розпочати лікування. Якщо дитина менш ніж тридцять п'ять тижнів, за наявності тут вже будь-якої сигнальної ознаки і що, або щонайменше дві інших ознаки, це може бути або фактор ризику, або якийсь клінічний симптом, тоді так само ми починаємо е, оцінювати фізикальний стан дитини, е, призначати обстеження і призначати лікування. Але головна умова, якщо є показання для призначення антибіотиків, ви прийняли на це рішення, ви повинні незалежно від доби, поточної час, години доби, призначити протягом одної години антибіотик. Це вкрай важливо не гаяти час з моменту ухвалення відповідного рішення, будь-коли це сталося протягом доби. Щодо неонатального пізнього сепсису, трошки інакша ситуація. Клінічні прояви починаються в віці більш ніж сімдесят дві години життя. Існує варіабельність у визначенні початку процесу, тобто це може бути від сімдесяти двох годин життя до семи і більше днів життя. Як правило, ця проблема притаманна передчасно народженим дітям. І ви бачите, за епідеміологією найбільше відсоток страждають саме діти з надзвичайно малою масою тіла при народженні. Це, безумовно, госпітальна інфекція, ми це з вами розуміємо, і серед активних збудників в країнах з високим рівнем доходу переважають грам-позитивні бактерії, це коагулаза негативні стафілококи, це стафілококи ауреус, ентерококус. В країнах з низьким рівнем доходу це будуть грам-негативні бактерії, це і група ентеробактер, і клебсієла, ешерихія колі, ентеробактер, псевдомонас. Головне розуміти, що всі ці збудники, як правило, за статистикою двадцяти п'яти відсотків новонароджених обумовлені, їх поява обумовлена саме постановку на першому місці, це функціонування центрального венозного катетеру, далі йде тривала Ш В Л, тривале парентеральне харчування та тривала госпіталізація. Ось ці ключові фактори ризику які можуть спричиняти пізній неонатальний сепсис, тобто реалізувати, якщо є певні збудники. Не будемо забувати про грибкові інфекції, які так само можуть викликати септичний стан у новонароджених дітей, асоціюється з високою смертністю, майже за клінічними ознаками не відрізняється від бактеріального сепсису, характерне вторинне ураження органів та систем у дітей. І золотий стандарт діагностики цього стану саме посів культури крові, ліквору, біологічних речовин саме на культуральний мікологічним саме методом з видовою ідентифікацією та чутливістю грибкової інфекції. Шляхи передачі, як я вже сказала, це пізній неонатальний сепсис розвивається переважно у передчасно народжених дітей, доношених, які потребують тривалої штучної вентиляції, постановки центральної венозної кате-, лінії або катетера, численних маніпуляцій інвазивних, хірургічного втручання. Тому може бути шлях передачі горизонтальний, тобто контакт з медичними працівниками або джерелами навколишнього середовища, а також вертикальна передача від матері, початкова неонатальна колонізація, яка в подальшому може призвести до розвитку інфекцій. Е, так само е, дуже важливо розуміти, що тривала емпірична антибіотикотерапія понад чотири дні при народженні пов'язана з високим ризиком реалізації пізнього неонатального сепсису та ризиком смерті. Тобто треба дуже обережно і раціонально призначати антибіотикотерапію новонародженим дітям від початку їх народження. Щодо пізнього неонатального сепсису, коли ми підозрюємо у дитини саме цей стан, ми орієнтуємося на зміну поведінки, ми орієнтуємося на стан дихальної системи, на системи кровообігу, на кольор шкіри, а так само інші ознаки, такі як лихоманка, зміни в режимі харчування, локальні зміни з боку живота, судоми, гіпертензійний синдром. І вже клінічні ознаки, які точно підтверджують наявність цієї неонатальної пізньої інфекції, це системні ознаки, прогресування кардіореспіраторних порушень, неврологічні ознаки, тобто розвиток поліорганної недостатності.
І нам в допомогу, безумовно, лабораторні критерії, які так само допомагають нам підтвердити е, проблему інфекцію і рухатися в правильному напрямку в призначенні адекватного етіотропного, патогенетичного та симптоматичного лікування. В неонатальній практиці ми широко використовуємо інструмент для кількісної оцінки неонатальної поліорганної дисфункції і пов'язаної з нею ризику смерті – це шкала Енсофа. Ви її знаєте, вона оцінюється по балах, і в залежності від кількості балів ми можемо зорієнтуватися про стан дитини і наскільки е, треба ретельніше, негайніше починати діяти і е, е, робити медичну допомогу дитині. Щодо обстеження, при пізньому неонатальному сепсисі золотий стандарт – це, безумовно, посів крові для виявлення неонатальної інфекції. Однак у дітей з пізнім початком інфекції ми можемо отримати негативний посів сечі, ем, крові, вибачте, і тоді це все ж не виключає проблему, не виключає наявність, ем, наявність сепсису. Крім того, в очікуванні результатів бак-посіву може бути декілька днів, і це так само трошки затримує нашу тактику. Люмбальна пункція проводиться, якщо новонароджений погано виглядає або має інші тривожні ознаки неврологічного характеру. І обов'язково при люмбальній пункції ми беремо посів ліквору, не тільки цитологічне обстеження ліквору, дослідження, але і обов'язково посів ліквору. Це реактивний білок, як ви знаєте, це показник гострої фази. Він виробляється в печінці з піком експресії через тридцять шість сорок вісім годин після інфек-, початку інфекційного процесу. Він недостатньо то-, точний, не є альтернативою бак-посіву, тобто обов'язково це треба робити, але в комбінації підвищує точність діагнозу. І дуже важливо зробити моніторинг цього показника до призначення антибіотиків через вісімнадцять-двадцять чотири години від початку та е, далі для вирішення питання, коли саме припинити е, антибіотик. Прокальцитонін, показник, який широко використовується для діагностики пізнього сепсису, він так само синтезується в печінці у відповідь на стимуляцію запальних інтерлейкінів. Пікові рівні виявляються через шість-вісім годин після стимуляції, в перші сімдесят дві години може бути фізіологічний пік, тобто стресова реакція організму дитини, і не завжди це пов'язано з інфекцією, тому треба про це пам'ятати.
Норма до нуль цілих п'яти десятих нанограм на мілілітрі, при бактеріальних грибкових інфекціях значно в декілька разів цей показник підвищується. Використовуємо ми в неонатальній практиці і гематологічні індекси, показники периферійної крові обов'язково. Повернуто знову, да, колись це ми використовували, потім відмовилися від співвідношення результати за чутливості. Паралельно ми повинні стабілізувати гемодинаміку, налагодити адекватну респіраторну терапію, тому що такі діти дуже швидко розвивають інфекційно-токсичний септичний шок. І агресивне підтримуюче втручання вкрай необхідні, коли вже безпосередньо дитина реалізувала шоковий стан. Профілактика неонатальних інфекцій, заходи інфекційного контролю найбільш е, такі потужні для запобігання реалізації саме пізніх сепсисів в відділеннях інтенсивної терапії. Це дуже важливий момент, це е, треба, щоб колектив був людяний, щоб він розумі-, розумів, для чого це робиться, щоб була дисципліна і е, саме, ну, таке відданість персонала, яка, який працює саме з новонародженими дітками. Тобто мається на увазі це гігієна рук, це обслуговування центральних катетерів, ліній, це стратегія профілактики, взагалі складання аудиту, моніторингу, мікробіологічного дзеркала відділення. Крім того, серед цих заходів є раннє ентеральне харчування, уникнення перенаповнення дітей, управління протимікробними засобами обов'язково, профілактика колонізації інфекцій, згуртування дітей з інфекційною патологією окремо від здорових дітей з іншими патологіями. І е, наприкінці хочу сказати наступне. Нерозумне використання антибіотиків може змінити мікрофлору новонароджених і далі призвести до антимікробної стійкості, так, і розвитку резистентності. Тому е, дуже уважно і правильно слід призначати, раціонально призначати антибіотики саме новонародженим дітям. Я вам дякую за увагу. Якщо будуть питання, будь ласка, я радо вам відповім.